Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки сорок вісім, другий варіант. Перше завдання – задача. У саду росло тридцять дві яблуні, груш у чотири рази менше, а слив на дев'ятнадцять більше, ніж яблунь і груш разом. Скільки слив росло у саду? Запишемо умову задачі. В саду росли яблуні, груші та сливи. Яблунь було тридцять два дерева. Груш невідомо скільки, але відомо, що у чотири рази менше, ніж яблунь. А слив невідомо скільки, але відомо, що на дев'ятнадцять більше, ніж яблунь та груш разом. Потрібно знайти, скільки слив росло у саду. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки в саду росло груш. тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім дерев груш. Тепер знайдемо, скільки росло яблунь та груш разом. тридцять два додати вісім дорівнює сорок дерев яблунь і груш. Ну, а тепер можемо знайти, скільки було слив. Нам відомо, що їх було на дев'ятнадцять дерев більше, ніж яблунь і груш разом. сорок додати дев'ятнадцять дорівнює п'ятдесят дев'ять. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. сорок ми знайшли другою дією, але в другій дії вісім ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. тридцять два додати тридцять два поділити на чотири. тридцять два поділити на чотири дорівнює вісім, тридцять два додати вісім дорівнює сорок. Ось воно це сорок. Тепер додати дев'ятнадцять. дев'ятнадцять нам було відомо за умовою задачі. Дорівнює п'ятдесят дев'ять дерев. Відповідь. п'ятдесят дев'ять слив росло в саду. Друга задача. Привезли сорок три літри молока. Коли у кілька банок розлили по п'ять літрів, то залишилось ще вісім літрів молока. Скільки банок заповнили молоком? Запишемо умову задачі. Було у нас розлили та залишилось. Було сорок три літри молока. Його розлили у декілька банок по п'ять літрів та залишилося ще вісім літрів молока. Потрібно знайти, скільки банок наповнили молоком. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знаючи, що було сорок три літри молока, а залишилось вісім, ми можемо знайти, скільки літрів молока розлили. сорок три відняти вісім дорівнює тридцять п'ять літрів.
Це молоко розлили у банки по п'ять літрів. Ми можемо знайти, скільки таких банок отримали. тридцять п'ять поділити на п'ять дорівнює сім банок. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. тридцять п'ять, це число ми знайшли першою дією, поділити на п'ять. Вираз буде мати такий вигляд. Різницю чисел сорок три і вісім поділити на п'ять. сорок три відняти вісім дорівнює тридцять п'ять, тридцять п'ять поділити на п'ять дорівнює сім. Відповідь. сім банок наповнили молоком. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. До частки чисел шістдесят чотири і вісім додати частку чисел нуль і вісім. шістдесят чотири поділити на вісім дорівнює вісім, нуль поділити на вісім дорівнює нуль, вісім додати нуль дорівнює вісім. Від частки чисел сорок вісім і шість відняти добуток чисел один і п'ять. сорок вісім поділити на шість дорівнює вісім, один помножити на п'ять дорівнює п'ять, вісім відняти п'ять дорівнює три. шістдесят три поділити на сім поділити на дев'ять. шістдесят три поділити на сім дорівнює дев'ять, дев'ять поділити на дев'ять дорівнює один. До добутку чисел шість і дев'ять додати добуток чисел нуль і п'ять. шість помножити на дев'ять дорівнює п'ятдесят чотири, нуль помножити на п'ять дорівнює нуль, п'ятдесят чотири додати нуль дорівнює п'ятдесят чотири. До частки чисел п'ятдесят чотири і шість додати дев'яносто один. п'ятдесят чотири поділити на шість дорівнює дев'ять, дев'ять додати дев'яносто один дорівнює сто. Від добутку чисел дев'ять і дев'ять відняти дев'ять. дев'ять помножити на дев'ять дорівнює вісімдесят один, вісімдесят один відняти дев'ять дорівнює сімдесят два. Натисніть на паузу та виконайте обчислення іменованих виразів. Перевіряємо. Нам необхідно пригадати одиниці вимірювання довжини. В одному дециметрі десять сантиметрів, в одному метрі сто сантиметрів. Один метр – це сто сантиметрів, відняти шістдесят два сантиметри, дорівнює тридцять вісім сантиметрів. три дециметри – це тридцять сантиметрів, відняти сім сантиметрів, дорівнює двадцять три сантиметри. вісім дециметрів один сантиметр – це вісімдесят один сантиметр, поділити на дев'ять дорівнює дев'ять сантиметрів. У нас іменоване число ділиться на неіменоване і у відповіді отримуємо число іменоване. сім сантиметрів помножити на п'ять. Тут не треба виконувати перетворення. По сім сантиметрів беремо п'ять разів, дорівнює тридцять п'ять сантиметрів.
Натисніть на паузу та розв'яжіть рівняння. Перевіряємо. двадцять вісім поділити на х дорівнює чотири. У нас невідомий дільник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Ділене двадцять вісім, частка чотири. Х дорівнює двадцять вісім поділити на чотири, х дорівнює сім. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. двадцять вісім поділити на сім дорівнює чотири. чотири дорівнює чотирьом. тридцять два додати х дорівнює вісімдесят один. У нас невідомий другий доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Сума вісімдесят один, відомий доданок тридцять два. Х дорівнює вісімдесят один відняти тридцять два, х дорівнює сорок дев'ять. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. тридцять два додати сорок дев'ять дорівнює вісімдесят один. вісімдесят один дорівнює вісімдесят один. Накреслити прямокутник, ширина якого два сантиметри, а довжина у чотири рази довша. Обчислити його периметр. Значить, у прямокутнику ми маємо довжину і ширину. Ширина прямокутника два сантиметри, а довжина у чотири рази більша, ніж ширина. Потрібно знайти периметр прямокутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо довжину прямокутника. два помножити на чотири дорівнює вісім сантиметрів, сторона А. Тепер пригадуємо формулу знаходження периметра прямокутника. Сума чисел А і Б помножити на два. Замінюємо числовим значенням букви А і Б і отримуємо вираз. Суму чисел вісім і два помножити на два. вісім додати два дорівнює десять, десять помножити на два дорівнює двадцять. Периметр нашого прямокутника двадцять сантиметрів. Тепер ми маємо накреслити його. Відступаємо дві клітинки вниз від запису, дві клітинки від початку сторінки і креслимо прямокутник із сторонами вісім і два сантиметри. Позначаємо сторону А, показуємо, що протилежна також А. Позначаємо сторону Б, показуємо, що протилежна також Б. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!